Народ, зараз наглядно вам покажу, чому монтажники не люблять встановлювати бушні кондиціонери у сезон. Тому що вони, я казав, завжди займають більше часу, ніж новий кондиціонер, приблизно в два рази. В даному випадку він займає в три рази більше часу, тому що приїхали на монтаж ось у 24-очки бушної. Ми не встановлюємо взагалі зараз бушку, але це знайомий попросив, гарний знайомий, тому вирішили виручити його і змонтувати. І от приїжджаємо на монтаж, і що ви думаєте, оці трубки, ну тут це заламали, це ми, це вони не потрібні, ось, а тут де фітінги, оці тут трубки вже потрібні. І оце отут кут був 45-й, вигнуті були просто от сюди угору. Ми їх підрівняли, але отут воно там не видно, напевно, на камеру, там воно все перекручене. Коротше, кондиціонер нормально працювати не буде, коли отут перекручені трубки. І зараз я забрав цей кондиціонер, хлопці поїхали на інший монтаж, тобто вже витратили час, приїхали, там вже почалося це катавасія, коротше, рішати, що з цим робити. Коротше, зараз поїду, запаяю цю фігню, там відріжемо, припаяємо і приїдемо на другий етап цього монтажу встановлювати. Ось тому і монтажники не люблять бушки, тому що завжди якась отака херня.